Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм. Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю. Славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу. Як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя. Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм, Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю, славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу. Як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя. Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм. Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю, славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу. Як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя. Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм, Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю, славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу. Як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя. Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм, Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю, славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу. Як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя.
Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм, Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю, славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу, як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя. Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм, Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю, славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу. Як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя. Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм, Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю, славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу. Як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя. Я вірю тобі, Боже, який живе в серці моїм, Вустами моїми звертаюся, думками своїми сягаю, славлю Тебе і прошу, зціли мене, мої думки і мою душу. Як вогонь спалює суху траву, так і сила Твоя спалює дурні думки і дурні почуття. Укріпи мене, Боже, в силі моїй, бо сила моя то сила Твоя. Нехай буде так, тут і зараз.